Вітаю вас, пані та панове! Мене звати Оля Насонова, і це друге відео з чотирьох про літні парфуми. Вчора було про цитрусові аромати, сьогодні про квіткові. Свіжі, жіночні, ніжні і не дуже. Це не сто відсотків популярні аромати, тут є навіть новинки. Почну я з бюджетних варіантів і будемо рухатись далі-далі до більш дорожчих. Можете собі обрати, який сегмент вам більш цікавий. Почнімо! Перший аромат Néroli Intense від Jeanne en Provence. Це французький бренд. Хто задавався питанням, як пахнуть неролі і що це взагалі таке? Це олійка з квітів ем, цитрусових дерев. Переважно апельсини, але і лимони, і мандарини. Це все тут. Дуже ця квітка по-літньому. Не дуже розповсюджена в наших краях, та взагалі в парфумерії дуже розповсюджені неролі для, для літніх ароматів. Це чоловічий аромат, він так позиціонується. Має стриманий і дещо брутальний характер. Це проявляється в такій м- дещо колкості, гіркоті цього аромату. І в ньому немає взагалі ніяких сентиментів, ні пудровості, ні солодкості. Це гіркуватий аромат. Те, що взагалі треба для літніх освіжаючих парфумів. Свіжий, чистий квітковий аромат, кремовий і ледь мильний. Оця милкість і кремовість, вони взагалі притаманні звучанню неролі, це її як невід'ємна нібито складова. О, в ароматі є цитрусов, цитрусова така свіжість і кислинка, тому що це квіти цитрусових дерев. Аромат не солодкий, а більш гіркий. Якщо ви ніколи не нюхали неролі, взагалі не знаєте, як воно пахне, можна собі уявити якийсь доглядовий нейтральний крем, в якому додали трохи лимончику, соку такої зламаної гілочки, і з цього десь на двадцять відсотків ще зробили мило. Ось так якось воно пахне. Моноаромат неролі, я його на собі відчуваю годинок три-чотири, залежить від кількості нанесення способу, куди я наношу на шкіру, на одяг чи навколо себе. Універсальний, на кожен день, взагалі не претензійний, для будь-кого. Наступний аромат від Chloé – це Chloé L'Eau в туалетній воді. Я з цим ароматом познайомилась наосліп. Мені дали відливантик і сказали: розноси, скажи своє враження. І я дуже високо оцінила цей аромат і купила його собі. Зараз все вам розповім. Ніжний, легкий трояндовий аромат, він пахне таким от розпустившимся бутоном, який ще так щедро оросили чимось фруктовим і чимось цитрусовим. І залишили ще один-два листочки і трохи стебла зеленого для такої зеленої гірчинки і свіжої зеленинки. Троянда тут світла, біла, кремова, рожева. Я ще я думаю, що це троянда півонія, бо в ній відчуваються ще якісь квіткові аспекти, такі прохолодно-квітково-гіркуваті, які от ніби ще якусь квітку мають домалювати, але от не повністю. Дуже відчутно в цьому ароматі грейпфрут. Я на своєму затесту, затесті на осліп думала, що тут помело, щось таке грейпфрутово-помельне. Але ні, помело немає, є грейпфрут. Та цей аромат запав мені в душу через то, як я розпробувала його базу, той мускус, в який розкривається цей аромат. І ось саме через мускус я подумала, що це дуже дорогий, якийсь нішевий аромат. Бо спочатку, коли оця троянда всідається з цитрусом, з цитрусами, аромат пахне такими кремовими квітами. В базі піраміді заявлена магнолія. Та магнолію тут не відчуваю, а це такі квіти, кремові квіти апельсину з дубовим мхом. І дубовий мох тут синтетичний, а він пахне, він має специфічний такий аромат, гіркий, стерильний, ледь медичний. До речі, ви можете проаналізувати свою чутливість та ваше сприйняття цього компоненту синтетичного дубового мха. Він пахне, я нюхала сам чистий цей компонент, він пахне медично, йодом, так стерильно і полуницею. Нічого вам це не нагадало? А вже ж так пахне бакара, Бакара Руж п'ятсот сорок. Такою ж стерильністю пахне Another thirteen, Another тринадцять від Le Labo. І так пахне Ганімед. Там в цих, цих парфумах є синтетичний дубовий мох. І от якщо вам ці всі три аромати пахнуть йодом та полуницею, Another thirteen пахне сухими бинтами, а Ганімед пахне просто бинтами, то у вас така ж чутливість до цього компоненту синтетичного дубового мху, Верамос він називається, як і у мене. І тут в базі є такий кремовий мускус з ледь-ледь стерильною гіркуватою зеленою ноткою. Її тут от зовсім ледь-ледь, не так багато, як в попередніх прикладах ароматів, які я наводила. От без неї, без цього синтетичного дубового мха, було б сумно. А так дуже весело. Ну, принаймні, це дуже гарно звучить. Звучить не то, що гарно, а чудово, пречудово.
Пречичудово, найпречичудовіше, ніжно, мило, спокійно. Я б таке носила і ношу на кожен день. Взагалі не претензійний аромат, кому хочеться ніжної, ніжної, спокійної а, троянди на кожен день з цитрусовими і легким і цікавим мускусом в базі. Раджу, дівчата. Наступний аромат – це молекула номер один плюс ірис. Цей аромат вже має дещо інший настрій, кому треба більше елегантності, стриманості. Це унісекс аромат, тут немає надмірної жіночності, а є свіжість, легкість, універсальність. Цей аромат і, е, і на піжаму, і на піджаки, і на роботу, і вдома. Дуже універсальний аромат на кожен день. Тут офіційно заявлено всього лише дві, два компонента – це корінь іриса та молекула, а неофіційно, за моєю версією, піраміда складається з корня іриса, з квітів іриса, з фіалки, благородного пилу та молекули Сой Супер, яка пахне цитрусово-кедрово. Для мене це аромат, в якому дійсно дуже багато ірисових відтінків. Він спочатку пильно землистий, потім він пахне більш квітками іриса, які ще дещо граються в фіалки, є в ньому маслянистість і пильність, і землистість. Мені дуже подобається така багатогранна, багатоповерхова гра ірисів. І не без Ісої Супер цієї молекули, яка дає свіжість, легкість, яка утворює навколо тебе хмаринку і робить, робить цей аромат неймовірно стійким. Важливо лише перевірити вашу чутливість до молекули номер один із Сої Супер, чи відчуваєте ви її, бо якщо не відчуваєте, то цей аромат точно не для вас, воно буде вам просто пахнути нічим. Якщо ваше літо робоче, в офісі, ділові обставини, ви не полюбляєте ніжні романтичні аромати, це не для вас. Полюбляєте сучасні, молекулярні, такі елегантно стримані аромати, протестіть цей аромат, він може вам сподобатись. Наступний аромат – це Do Son від Diptyque в туалетній воді. Цей аромат ніжний, м'який, тілесний, білоквітковий, про невбивчу туберозу. Тут все законно. Цей аромат починається вологим жасмином. В ньому є якась така гіркота, наче абрикосова, зелені абрикоси. І а вже ж тубероза. Вона тут дійсно м'яка і легка, проте вона тубероза, вона не прикидається чимось іншим, вона вершкова, солодкава, кремова і білосніжна. Я не фанатка тубероз, скажу чесно, у мене низька толерантність до них, дуже швидко вони мене придушують, їх стає дуже багато для мене. Проте цей аромат мені нормально. В цьому ароматі мені ще подобається, що це букет. Це не моноаромат туберози. В ньому присутні ще і, і зеленина, і гірчинки, і інші квіти також. Я відчуваю тут, більш за все, це жасмин. Для дівчат будь-якого віку, для жіночного, радісного, нарядного повсякдення. Це аромат не урочисто піднесений. Ні, на кожен день, будь ласка. Аромат відчутний <laughs> і стійкий. Тубероза – це така квітка, яку неможливо не відчувати. У мене, це я вам розповіла про туалетну воду, а у мене ще є парфумована вода, мені нещодавно її подарували, я ще не встигла дуже добре вивчити саме парфумовану воду. Якщо вам цікаво порівняти ці два аромати, так як я порівнювала, наприклад, Philosykos, Rose або L'Arbre de l'Eau, то напишіть, будь ласка, я, якщо вам буде цікаво, я зроблю як е, найскоріше це порівняння. Ну, поки що при, тако, при такому дуже швидкому затесті це набагато, тут набагато більше туберози, більш щільніша композиція. Наступний аромат – це Love Exposure від Moth and Rabbit. Хто не хоче навіть намагатися пробувати ті туберози, ви точно знаєте, що це не ваше. Троянди також вас якось не зачепили, то я вам раджу спробувати саме цей квітковий аромат. Бо він – це якась наносучасна парфумерія, бо він для всіх пахне по-різному, але всіх викликає одні ті самі почуття, щось миле, сентиментальне, про якийсь дитячий, про квіти з дитячого садочку. Аромат про о, зелень і тонкі пелюстки якихось білих, білорожевих квітів, які плетуться по огорожі, які ростуть десь на пісочниці. Настільки він милий, цей аромат, і викликає якісь такі дуже приємні почуття. Я, мені цей аромат сто відсотків прям моноаромат трави в'юнка, яку, який я полюбляла нюхати в дитинстві. Комусь він пахне жасмином, можна відчути і квіти цитрусових, фльор-д'оранж.
В ньому є ледь кремовості, ледь пудровості, та він подобається дівчатам з мого оточення, які не полюбляють пудрові аромати. В ньому присутня ще спеції, лавр, в ньому присутній десь більше до бази, і така якась мускусна, приємна тілесність, в якій я саме от бачаю таку е, інтелігентну сексуальність. Це перша найкраща парфумка року, вона точно буде в моєму топі. Мені дуже складно препарувати, розкладувати аромати, в які я безмежно закохуюся. Знаєте, як в мене буває? Я купую якийсь аромат, його розношую, дуже прискіпливо в нього вдивляюсь, щоб вам розказати, якісь, розповісти про якісь відтінки. А потім я про це все забуваю, я просто ношу аромат, насолоджуюсь, і він стає для мене монолітним. І він в мене асоціюється не з отіми, отими нотами, які я в ньому раніше відчувала, а з моїм станом, вже він асоціюється з моїм життям. І щоб мені знову зробити про нього якусь дуже змістовну розповідь, мені знову треба сісти, його нанести, подумати, послухати, рознюхати, щоб знову згадати ті ноти, щоб знову розділити аромат на ноти. Ось так у мене буває. А з цим ароматом Love Exposure я одразу в нього закохалась, і одразу він став для мене монолітним. Більш простішого опису для нього, ніж ніжні квіточки з дитячого садочку, я не можу знайти. Характеристики цього аромату на висоті: він стійкий, дифузний, заповнюючий, в ньому така стійка оця аура, яка утворюється навколо тебе, наче вона має якусь навіть вагу. Це не акварельний аромат. Він сідає так сідає, проте він дуже ніжний. Це були всі п'ять ароматів на сьогодні. А я наразі з вами прощаюсь. З вами була ваша парфумерна блогерка Оля Насонова. Бувайте! Слава Україні!